Програма «Чернігівщина духовна» запрошує вас у чергову подорож Сіверським краєм. І їдемо ми з вами селами Чернігівського району, тобто це зовсім недалеко від обласного центру. Шукати туристу самостійно нічого не потрібно, адже у Чернігівській райдержадміністрації розроблено туристичний маршрут і випущено туристичний буклет, де вказані і населені пункти, і об'єкти, що цікаві подорожуючим, і постаті, які залишили по собі добру пам'ять і добрі справи. Цей туристичний маршрут розрахований на один день. І православні святині Чернігівського району ми оглядаємо лише ті, що знаходяться на славнозвісному Любецькому шляху, який згадується у давньоруському літописі ще у 1148 році. Тож їдемо разом. Перша наша зупинка у селі Новий Білоус, яке розкинулося на березі одноіменної річки. Тричі змінювалась назва села: Ляхів Білоус, Євтухів Білоус і, врешті-решт, Новий Білоус. Археологи дослідили на цій землі перебування людей ще з кінця XI століття. А от перша згадка про село датується 1648 роком. Було воно сотенним, і цей статус надавав йому певні переваги. Та й у 19 столітті Новий Білоус розростався і процвітав. Серед імен власників цих земель залишили по собі пам'ять родини сільських дворян Красовських, Скугар-Скварських, Борковських. Духовне життя і найбідніших мешканців, і найбагатших старшинських і дворянських родин було невід'ємним від діяльності церкви. Дерев'яний храм в ім'я Святої Трійці стояв і нині стоїть на найвищому і найкрасивішому місці села. Коли його збудували? А коли храм взяли на облік як пам'ятку архітектури, датували будівлю 1646 роком. При цьому ніхто не знає, звідки ця дата взялася. А перша згадка про існування церкви у селі датується 1698. Була Троїцька церква маленькою, та за часів Петра І її розширили, бо синод видав закон про заборону будувати церкви в українському національному стилі. Так з'явилися класичні портики з колонами та ганки. Неподалік від церкви височить двоярусна дзвіниця, а на цвинтарі дивом зберігся надгробок на могилі Івана Яковича Дуніна-Борковського. Навколо церкви поховані і її настоятелі різних часів.
Лише рік не лунала у Троїцькому храмі молитва до Бога. У 1937-му його закрили, розбили купол, сходинки, а ікони люди розібрали по домівках, щоб зберегти до кращих часів. Минув рік. Усі жінки села зібралися разом і наполягли на відкритті церкви. І що дивно, у 38-му році храм повернули віруючим, яким він і досі служить. А ще біля села є дві освячені криниці з цілющою водою. Саме звідси беруть питну воду мешканці Нового Білоуса. Саме сюди завертають прочани, щоб помолитися і спити крижаної води. Не дивуйтеся, що наступна наша зупинка у сучасному селі, яке з'явилося нещодавно після Чорнобильської катастрофи. Це охайне село з широкими прямими вулицями, сучасними будівлями сільради, школи, клубу. Від зруйнованого Чорнобильською аварією у 1986 році залишилася лише назва – Редьківка. Так ота стара Редьківка мала аж дві церкви – Покрови Богородиці і Святого Миколая. І якщо вже точніше, то є і сьогодні у Чорнобильській зоні стара Редьківка. Після відселення залишилося там півтора десятка мешканців похилого віку. Діє і Покровська церква. У Чернігівському історичному музеї імені Василя Тарновського зберігається одна з найбільш ранніх метричних книг Лівобережної України, саме з Покровської церкви. Унікальний експонат. А про Редьківку ми ще не раз згадаємо, коли мова піде про чудотворний образ Мохнатинської Божої Матері. Бо перша згадка про унікальну ікону у 17 столітті пов'язана якраз з Редьківською церквою. А коли у Редьківці збудували новий храм, старий перенесли у Мохнатин, невдовзі туди потрапив і образ Божої Матері. Лише за перші 100 років було описано 635 чудес ікони. Тож копії ікони Мохнатинської Божої Матері ми побачимо в усіх церквах нашого маршруту.
Село Рудка Чернігівського району зустрічає своїх гостей піснею. І відразу відчулося, ніби знаєш тут всіх і все. Фольклорний колектив «Криниця» збирає українські пісні і виконує їх упродовж 30 років. Село з'явилося на цій землі на рубежі 10-11 століть. І перша згадка про Рудку датується 1148 роком. Звичайно ж, село мало церкву, присвячену Георгію Змієборцю. Віками стояла вона в центрі Рудки, аж доки у 30-х роках минулого століття її розібрали. Не збереглися ані парафіяльні книги, ані будь-які документи. Та один зі священників Георгіївської церкви, Костянтин Карпинський, залишив по собі для нащадків безцінні матеріали. Нова Рудьківська церква з'явилася у 1996 році. Її будували всі мешканці села, збирали кошти, приносили пожертвування, допомагали роботою. 1 грудня 1996 року відбулася перша служба в Михайло-Георгіївському храмі. Так тепер стала називатися церква. Справа в тому, що велику допомогу в будівництві надав голова місцевого сільськогосподарського підприємства Михайло Турок. І до споконвічної назви Георгіївська додалося ім'я небесного покровителя рудківського мецената. Люблять Рудківську церкву ще як свою спільну працю. І кожен, розповідаючи про її настоятеля, отця Василя, з шаною і гордістю показує витвори священика по дереву, адже все дерев'яне оздоблення храму – справа талановитих рук отця Василя. Особливе власне відношення до церкви і у місцевого ветеринара Валентини Стукач. З перших днів існування храму і до сьогодні вона пише ікони, яких тут вже понад 40, оздоблює стіни Михайло-Георгіївської церкви орнаментом. Хоча, каже пані Валентина, ніде і ніколи не вчилася живопису.
Село Юріївка зовсім невеличке. Бабці згадують, як стояла тут військова ескадрилья. Визволяючи Чернігів від німецько-фашистських загарбників, загинув її командир Олександр Бондар. Льотчику вже посмертно присвоїли звання Героя Радянського Союзу. А у 70-х роках минулого сторіччя над могилою встановили бронзовий бюст. Всім цим та іншим подіям була свідком Вознесенська церква, освячена ще на початку 19 століття. Як у всіх церквах навколишніх сіл, є в неї список чудотворної ікони Мохнатинської Божої Матері. Село Довжик у Чернігівському районі споконвіку мало церкву. Не випадково кажуть, що населений пункт з церквою називали селом, а якщо церкви не було – деревней. Саме при церквах з'являлися прообрази сьогоднішніх шкіл і лікарень. Село ж Довжик споконвіку мало два храмові свята – і на Різдво Богородиці, і на Володимира. Бо ще у 1888 році на честь хрещення Руси називали другий престол церкви на ім'я Володимира Хрестителя. У сучасній церкві про цю подію нагадує меморіальна дошка. У 1932 році церква була зруйнована і жив Довжик без храму. Та найскрутніші для всієї держави часи директор Довжицького КСП Олексій Масюк при підтримці своїх колег розпочав будівництво. Будували церкву на узвишші, переймалися тим, щоб храм був фундаментальним і прикрашав Довжик на віки. І думали не про сьогоденну економію, а про вічність. Оздоблення Довжицької церкви Різдва просте і вишукане водночас. І ось уже 10 років скликають дзвони усіх мешканців Довжика до храму, де кожен відчуває душевний спокій і віру у щасливе майбутнє.
Заїхали ми і до колишнього панського маєтку. Старезна алея розступилася, і на галявині, яка дивом зберігає і досі форму правильного кола, серед вікових ялин побачили напівзруйновану будівлю, де і сьогодні живуть люди. Та, на превеликий жаль, далеко не в тих розкішних умовах, в яких жили перші господарі. Зверніть увагу на вікна у формі хреста. У народі вважалося, що перехрестя на вікнах – це своєрідний захист від нечистої сили. І кожна українська хата мала такий захист, якого не дають сучасні металопластикові конструкції. Село Кувечичі Чернігівського району. Таким воно виглядає з дзвіниці церкви Святого Духа. Збудували церкву у 1888 році. Усі дати фарбування храму залишилися, і перший запис 1898 рік. За радянських часів церкву, як і більшість, закрили і перетворили споруду у зерносховище. В алтарі зберігали колеса для тракторів. Місцеві віруючі згадують, що під час Великої Вітчизняної війни снаряд пробив стіну церкви, пролетів через увесь храм і розірвався на іншому боці. Довелося лише дірки у стінах залатати, а споруда і не похитнулася. Повернулася ж Кувечичська святиня до громади у 1989 році. Відбудували зруйноване, відновили іконостас, покрили дах.
І повертаючись додому з невеличкої, але змістовної подорожі по православних святинях Чернігівського району, так легко і доречно згадалися рядки чернігівської поетеси Надії Галковської.
Через століття у книгах, піснях стелиться, в'ється Любецький шлях. Тут преподобний проходив Антоній, їхав з дружиною князь Мономах, рухались всі, як по Божій долоні, з миром, з любов'ю, бо ж Любецький шлях. Й нині вклоняються людям тополі, щедро вітають поля золоті, і розквітає в оновленій долі наша Редьківка, мов сад золотий. Свято-Михайлівський храм у окрузі в Рудку скликає усіх християн, і поспішають родини і друзі, хай на душі посвітлішає нам. Мохнатин стріне іконою дивною, і коровай для почесних гостей в довжику вам піднесуть. У Кувечичах вільною піснею юність росте. Через століття у книгах, піснях стелиться, в'ється Любецький шлях.